Сучасний кардіоцентр з'явиться у Тернополі на базі місцевої університетської лікарні. Тут зможуть своєчасно виявляти серцево-судинні захворювання у пацієнтів з усієї області та оперувати хворих на місці. Сьогодні для проведення операцій на серці їм доводиться добиратись у сусідні області чи у столицю.
В цьому році Тернопільська обласна адміністрація, Тернопільська обласна рада зробила перший серйозний крок в частині руху щодо створення сучасного кардіоцентру. У нас розпочалася робота на базі університетської лікарні щодо створення даного закладу.
Обласна рада виділила 21 мільйон на створення кардіохірургічного центру. І вже закуплено обладнання для кардіохірургії. До кінця року ми плануємо закінчити будівництво кардіохірургічних операційних і ремонт реанімаційного відділення, де будуть виходжуватися хворі.
Допомагає у створенні сучасного кардіоцентру у Тернополі директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України Борис Тодуров.
Мы начинаем с образовательной программы и с подготовки кадров, с закупки оборудования и ремонтов клиник, и с выстраивания логистики продвижения этих больных, приказы по городу, приказы по области, на каком этапе мы лечим их тромболитиком, на каком этапе их везут в кардиохирургическую клинику, на каком этапе их оперируют.
Ми готові долучитися і матеріальними ресурсами в межах закону, наскільки це нам буде дозволяти закон, і методичними чи якимись методичними ресурсами, скажімо, кадровими ресурсами.
За словами Бориса Тодурова, кількість хворих на серцево-судинні захворювання в Україні стає проблемою національного масштабу. Так, на мільйон населення Тернопільщини щорічно приходиться близько 1000 інфарктів. При цьому кожен сьомий вмирає, не отримавши своєчасну допомогу. Частина стає інвалідами ще у працездатному віці.
В год потребность в Тернопольской области в открытых операциях на сердце около 1000. Это означает, что примерно половина из этих больных, если будет своя кардиохирургия, будут оперироваться здесь. 500 операций на сердце в год – это уже очень хороший, мощный центр. Это значит, что кардиохирург, который будет здесь работать, будет делать по 2 операции на сердце в день, а даже по европейским стандартам это уже хороший, мощный, полноценный кардиохирургический центр.
У нас зараз на слідуючий рік стоїть питання про закупівлю ангіографа, якого, на превеликий жаль, <clears throat> ми не мали можливості закупити через те, що в нас не вистачало коштів. І сьогодні, якщо врахувати по статистиці, значить, на наша кількість нашого населення в нас мало би бути три <clears throat> таких апарати, тобто на 300-350 тисяч населення <clears throat> потрібно якраз один ангіограф для того, щоб можна було забезпечити надання допомоги якраз хворих з серцево-судинною патологією.
Хворих із серцево-судинною патологією на Тернопільщині найбільше, кажуть фахівці. Тож новий кардіоцентр, сподіваються, допоможе рятувати не одну сотню життів щорічно.